Сьогодні заїхали в Walmart, точніше, як їхали мимо і вирішили повернути. Візьмемо дитині кавун, він дуже любить, тут 5,67 за штуку. Зараз будемо стукати. Я думаю, вони всі стиглі, якщо вони зимою смачні. Беремо. Візьмемо тут кукурудзу, вона тут по 50 центів за штуку. Візьмемо хоча б 4 штуки в такому лушпині. Є тут буряк по 2,44, це за, напевно, цю в'язку. Чи за pound. Не знаю, весь заберу зараз. Відварю і заморожу вдома. Це отакі ряди, де різна консервація, макарони. Так. А нам треба в самий кінець. А там в дальньому кутку все для дому, одяг, косметика. Тут уже холодильники пішли. Он, щасливий Тимофій сидить. Тимко, ти щасливий? Тішиться кавун. Не бачу тут кефір. Там сметана і крем-чіз, cottage cheese. О, є кефір. Він коштує 3,48 і залишилося тільки дві баночки, пляшечки, і ми їх заберемо. Бо це вже із blueberry. Нам таке не підходить. Мені потрібен на пиріжки, звичайно. Тут ряди із дитячим одягом, харчуванням, підгузники, салфетки. Познімаю трішки дитячий одяг. Там бачите ціни, це за комплекти. По 3 штуки бодіків. 8,90, 8,98. Я замовляла для дитини також одяг від Gerber у Walmart через посередника. Точніше, як через посередника. Я сама ним була. Я замовляла через Міст Експрес, мала свій склад і продавала такий одяг. У мене був свій магазин в Інстаграм. Ну і тут багато одягу для немовлят. А це все на сейлі, мабуть. Так, це розпродаж. Ось такі. Так, ось такі світшоти. Тепленькі на флісі. По 6 доларів. Так, дивлюсь, де моя дитина сидить. Я тут, не переживай. Тут яка гарна стійка із таким одягом осінніх кольорів. Все по 8 доларів. Комплекти по 15. Світшот двохнитка, трьохнитка.
Штани джогери і боді. Це для немовлят. Ось флісові такі чоловічки, ну це взагалі такий мацюпусенький розмір для недоношеної дитини, мабуть. Є тут і шапки по 4,48. Нам потрібна шапка. Рукавички. Рукавички 9 доларів. Це вже потепліші, по 10 доларів. От. Ну так, це вже такий тепленький одяг пішов. Мама зараз підійде. Які красиві сукні осінні, вельветові такі. Осінніх кольорів, оця дуже красива. Осіння. По 15 доларів. Сукня в квіти гарна. Дуже. Ну, такі комплекти по 15. Там худі на замочку, джогери і ботік. Цей комплект гарний. До речі, тут непоганий одяг у Walmart. В Target краще, але і тут непоганий. 17 доларів такий комплект. І є ще такий із спідницею із шкірозамінника. Гарні речі. Ну і тут для мацьопиків такий комплект. Ось тут одяг дуже красивих таких теракотових кольорів осінніх. З такої тканини вафельки, дуже гарні. Вон яка краса. Дуже красиві речі. Дуже багато тут одягу, прям навіть нереально проглядати. Тут автокрісла для будь-якої вікової категорії, також крісла для годування. А тут коляски їхні. Ну, Міма і Cybex, як у нас, немає, тут їхні бренди. Ні, я думаю, що можна замовити Cybex. Тут, до речі, люблять отакі коляски. Їдемо в ряд, де велосипеди. А це крісла для годування. Тут все для діток. Тут ряди із взуттям. Взуття також дуже багато, але таке дешеве і негарно пахне. Китай. Тут уже осіннє взуття, різні челсі, козаки. Ну, таке воно на один сезон. Є тут одяг і від полу, але це, мабуть, для школи такий стенд 17 доларів. Ми в Туреччині купляли одяг цього бренду. Білизни тут дуже багато. Дуже. О, джинси. Джинси а-ля нульові по 15.
Мені тут взагалі нічого не подобається. Ну, що це за джинси такі? Жахливі. І тут взуття спортивне. Тут дитяче. Так, багато дитячого взуття. І чоловіче, і для хлопчиків, для тодлерів. Ну, от дивіться, ціни по 13 доларів, є по 19, але воно все-таки яскраво розмальоване. Он 10, 13 такі кеди. Дуже смердить взуття. Ну от, здебільшого є і по 10, і по 13 доларів. Чоловіче по 17, є по 15, є по 28. На осінь таке непогане взуття за 22 долари. Мені подобається, можна дитині таке брати. І це гарне, але воно не практичне, тому що лишаються такі чорні сліди. Також 22 долари. Гарно. Тут все є. І телевізори, і телефони. Ось. Їдемо, Тимко. Тримайся. Тут уже іграшки пішли. Лего. Барбі. О, бачу велосипеди. Нам туди. Тут велосипеди, і думаю, що десь поруч має бути велозамок. Велозамки. Так, отут. На голову шолома. Велозамки десь тут. Той велозамок поклала і вирішила взяти із ключиком. Думаю, що з ним не буде так багато клопоту, як з тим. Ціна однакова. Який красивий оцей такий дівчачий велосипед з корзиною і такими бежевими шинами. 228 доларів. Гарний. Тут, до речі, всюди з дітьми ходять, а дітей у них по двоє-троє, як мінімум. І всюди гучно. Гарбузики. Тут уже осінь, декор. Тут Нікс. Дуже люблю їхні губні помади і олівці. О, Ревлон, Maybelline. Maybelline дуже багато. Ось популярна туш. 10 доларів вона коштує. Сюди я прибігла за гелем для бриття. Ось вона.
Але потрібно Нівея, Нівеї немає. А ні, є Нівея. Є Нівея. 4,57 беремо. Ми вже вдома. Показую, скільки витратили. Ось, бачите, 52 долари 41 цент. З них долар 17 – це такса, податок. В нашому штаті це 6%. І от дивлюся, скільки я буряка нагребла. Он в тих двох пакетах це буряк. Взяла скільки? Взяла 7 пучків по 2,44. Це, виходить, буряка на 17 доларів. Ох. У мене зразу включається калькулятор. Я отак 2,44 множити на 7, получається 17 доларів. 17 доларів переводимо в гривні. І в результаті я в такому шокові, я ще не можу привикнути до цих цін. Я ще все перевожу в гривні. Вирішила не відкладати на завтра і відварити одразу той буряк. До вечора він остудиться, я його натру, перекину в зіп-пакети і закину в морозильну камеру. Там буде на декілька разів на борщ. Ребра у мене вже є в морозильній камері. А тут у мене вже очищена морква, цілий мішок із костку, там 2 з чимось кілограма. Маленьку моркву я наріжу на кільця, також кінчики кожної моркви, бо вони тоненькі. А решту натру і також в зіп-пакети. І це дуже зручно потім, коли готую якусь підливу чи суп. В суп я кидаю кільця оцієї тоненької моркви. Я не роблю зажарок. А натерта морква піде на інші страви. Покажу швидко, що я там натерла, заготувала. У мене вийшло 5 таких пакетів натертої моркви на грубій терці і один пакет нарізала на кільця. А поруч стоять заморожені овочі із Aldi. Тут брокколі, асорті, до супів додаю дитині. Тут стручкова фасоля, кукурудза і трішки там горошку залишилося. Внизу полунично-бананове морозиво, яке я перебиваю в блендері, і дитина його обожнює. Ми не купляємо йому ніяке інше, він їсть тільки таке. Поруч вишня з ферми. Тримаю, оберігаю на святвечір для пампухів або вареників. Це залишки моркви з попереднього разу, просто туди не влізлася. Тісто заварне для вареників і пельменів. У мене воно іноді лишається, я так кидаю в морозильну камеру. І нічого з варениками, пельменями не стається, не розварюється. Тут млинці або з сиром, або з куркою.
Або з тим і з тим, не знаю, це чоловік їсть. Вже заготовки м'ясні і рибні. На цій купці в мене ребра свині, які ми купляли в Костко. Знизу пакети, де по більше ребер, по 5, здається. Чим вище, тим менше. Є по 4, є по 3. Я іноді готую борщ в малій каструлі, тож мені достатньо 3 ребер. От. Так що пофасувала так. На цій гірці курячі гомілки. Також є внизу в більших пакетах, які я просто розрізала і так запхала. Там, здається, по 4 гомілки. Потім по 3 гомілки і по 2. На маленьку каструлю, ай, все, зловила я гомілки, все валиться. На маленьку каструлю супу мені достатньо 2 маленьких гомілок, тому так фасую. А тут уже буряк, який ми сьогодні купили, я його відварила одразу, остудила, натерла і пофасувала в 5 пакетів, тобто на 5 каструль. А там у мене в тому лотку кріп. Ну і це запаси мого масла. Я думала, у мене тільки 3 упаковки, а там позаду ще 3, тобто 6, в кожній з яких по 4 отаких 100-грамових упаковочки масла. Тут креветки, які ми ще купляли минулого разу в Костко, так і не відкривали. Це риба, оту, яку ми купили цього разу. Я не пам'ятаю, як вона називається. Також пофасувала по 2 філейки в пакет. Зручно. Тут старі запаси заготовок, фарш, який вже не перший місяць стоїть, тефтелі, а це навіть не знаю, що. Це рис. Ага, це залишилась начинка від голубців. Там свине м'ясо, а це курка, яку ми купляємо в Костко. Я її так розділяю, також фасую в пакети. Дуже зручно, іноді можна просто розморозити, підігріти на сковорідці в якомусь там соусі, альфредо соус, чи просто кип'ятком залити, перебити в блендері, додати варені яйця, сир, і буде така начинка на млинці. Молока ми купляємо зазвичай 2 галони, і я часто готую млинці. Тож я люблю ці запаси, можна просто якусь підливку на швидкоруч зробити з сиром до макаронів. Ось такі запаси у мене. Потрібно закривати морозильну камеру, бо вже все капає. Єдине, чого не вистачає в моїй морозильній камері, це вареники і пельмені. Але на днях я наготую це, надолужу. Ще ми з Тимком вирішили одразу припаркувати наші ровери отут на стоянці. І поки ми виходили, почалася ось така гроза, лє як з відра.
Нарешті ми припнули наші ровера і не буде Тимка валятися в квартирі в прихожій, а мій в коридорі. Звільнили простір. І так не було де розвернутися. Вон яка в нас стоїть машина. Тут ще є одна така блакитна. Он. Тимко, пора йти додому, ти вже весь мокрий. Пішли. Пішли.